Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині праздник Рождества Божої Матері, і сьогодні співає церков одну із пісень, в котрій указується, було би дуже дивно і чудно, якщо б жінка родила дітей, а оставилася б дівчина, що неможливо. Но було б так же, співаємо в пісні, странно, дивно, якщо б дівчина родила дитину. І одно, і другое дивно є. І ми співаємо по-церковному: чуждим матерям дівство і странно девам діторожденіє. А от на тобі, Богородице, і одно, і другое звершилося, на тобі обоя устроїшося. На Діві Марії звершилося то, що вона родила Богомладенця Христа і осталася дівою. Ворота дівства були відкриті, Христос прийшов і, каже пророк, двері затворилися. І странно дівам дітонародження, а на Діві Марії ото не странно, вона родила младенця Ісуса безболезненно, і тому і мати, і діва в одному лиці. Нині праздник Різдва Божої Матері покликає всіх нас подивитися, якое важне діло в цьому світі мати духовний захист. Православні християни мають сьогоднішній день праздник, бо наша Мати, Божа Мати, Діва Марія, має день рождення.